Єдине місце, де тебе чекають, вірять, люблять і працюють – це будинок, де живуть твої батьки.
Мама найдорожче, що є в людини. Мамина любов найсильніша та найсвітліша. Вона може творити чудеса. Я вдячна мамі за те, що живу на цьому світі, радіючи сонячному дню, першому снігу, весняній квітці, саме завдяки їй. А ще моя мама завжди підтримує мене.
Друзів може бути багато, але мама одна.
Я дякую мамі за те, що вона є, за те, що дала нам життя. Мама – це сила, любов і терпіння. Вона віддала нам усю свою любов, силу і терпіння. Мама вчить нас любити усіх.
Я дякую своїй мамі за те, що навчила мене жити правильно. Роблячи в житті якісь вчинки, я спочатку подумаю, а чи не буде мамі соромно за мене, коли вона про це почує. Вона ж стільки зусиль і терпіння вклала в те, щоб я виросла і стала людиною, тому й намагаюся жити так, щоб рідні мною пишалися.
Мамина любов – це сад, в якому завжди світить сонце і пора року завжди весна.
Матері люблять нас просто за те, що ми є. Тому це стимул для нас стати кращим, добрішим, розумнішим. Робити все так, щоб рідні пишалися нами.
Для кожної дитини її мама найкраща в світі, моя мама найкраща з усіх мам. Уся наша родина дружня і щаслива завдяки їй. У нас у неї двоє хлопчиків, мама жартує, інколи жартуючи, говорить не двоє у родині, а троє. Це вона має на увазі її тата, коли він пустує разом із нею. У ці хвилини мама зітхає, що Бог не дав їй дочки, але це не серйозно, і вона нас дуже і дуже любить.
Любіть маму, поки вона сміється, і теплотою горять її очі, і голос її на ваші душі лється, святою водою, чистою, як сльоза. Любіть маму, адже вона одна на світі, хто любить вас і безупинно чекає. Вона завжди з усмішкою доброю зустріне, вона одна пробачить вас і зрозуміє.
Мама – найрідніша людина для кожного. Тільки мама все життя носить нас у собі, спочатку під серцем, а потім в серці. Вона виховала мене такою, якою я є. Вона завжди поруч, завжди допоможе. Мама – одна з тих, хто радіє моїм успіхам, переживає та вірить в мене. Вона віддає все найкраще, щоб я була здорова та щаслива, тому що вона моя мама, яка завжди зі мною.
Мамо, це ти подарувала мені перший подих, перший удар мого серця. Лише тобі дякую за недоспані ночі, за любов твою, яка не знає перешкод. Мамо, я пам'ятаю завжди, що немає ріднішої за тебе на землі.
Мамо, ти єдина, незамінна, вірна серцем і душею, готова прийти мені на допомогу будь-яку хвилину. Я вдячна за любов і допомогу мені і сестричці, твоїх дочок. Це хвилювання, яке буває, я не розумію. Ми всі тебе дуже любимо. Цьомаємо міцно і великий тобі уклін, мамо, і подяка.
Бажаємо здоров'я міцного, сили, довголіття. Усміхайся частіше, хай береже тебе Господь Бог.
Я вдячний своїй мамі за все. Я хочу сказати їй, як сильно я її люблю, і хочу попросити пробачення за те, що не часто їй це говорю. Мам, я вдячний тобі за тепле та забезпечене дитинство. Мам, я люблю тебе.
У нашій сім'ї зазвичай так. Як тато сказав, так обов'язково буде все й по маминому.
Вона найкраща мама у світі. Вона нас годує, виховує, вчить на майбутнє життя. Мама зранку розбудить, скаже щось лагідне, поцілує у щічку, і настрій їй стає кращим.
Дорога мамо, дякую вам за моє життя. Дякую вам за підтримку і за ваше серце, яке розуміє мене, що мені треба порада. Дякую вам за ваші очі, які з тривогою дивляться на мене. Дякую за вашу любов.
Мам, мама носить нас все життя, дев'ять місяців в животі, до трьох років на руках і все життя в своєму серці.
У кожної тваринки, як і у кожної людини, є своя мама, яка піклується про діточок, оберігає їх. Мама – це найдорожча людина на землі. Для кожного своя мама є найгарнішою, найкращою, найчарівнішою у світі. У цей день я хотів би подякувати мамі за те тепло, яке вона дарує мені щодня, турбуючись про мене, моїх сестричку та братиків, огортаючи нас своєю увагою. Мама – це наше ясне сонечко.
Так хочеться висловити всю свою любов до тебе, мамо, хоча б, хоча в кількох словах. Я не часто це говорю, але все ж я люблю тебе. Безмежно вдячний за все на світі і перш за все за перший подих. Дякую тобі за те, що подарувала мені життя. Дякую тобі за веселе, безтурботне дитинство. Дякую тобі за все, чого ти мене навчила, за першу вивчену букву, за рівний почерк, за веселу математику. Дякую тобі за те, що е, завжди допомагала порадою, навіть тоді, коли все здавалося неважливим, а в хвилини мого тріумфу просто пишалася мною. Дякую тобі за те, що завжди молилася за мене і моє щастя. Просто дякую за все.
Всі згадують недоспані ночі матерів, а я хочу подякувати своїй матусі за те, що вона віддала мені всю себе, залишивши позаду свої мрії. Моя, моя матуся виховувала та терпіла мій характер, створювала навколо мене різнобарвний світ і втілювала мої мрії в реальність. Моя матуся допомагала мені пізнавати світ, розрізняти правду та брехню, добро та втілення злого. Я зростала в атмосфері любові та краси, а матуся раділа всім моїм, моїм маленьким досягненням.
Мама така людина, яка замінить усіх, але ніхто не замінить її.
Я хочу подякувати своїй матусі не за щось, а тільки за те, що вона в мене є. Але за це вже, напевне, я маю дякувати самому Господу Богу.
Що я здорова і весела, я завдячую лише моїй мамусі. Вона, як та бджілка, постійно трудиться і клопочеться, щоб мені було добре, щоб я добре вчилася, займалася улюбленим плетінням з бісеру, багато читала.
За здатність ходити по цій землі, дихати на повні легені, радіти життю, за вміння відрізняти прекрасне від жахливого, справжнє від фальшивого, правду від брехні, за розуміння всіх тяжких моментів, годин, за любов, щирість, за все ми повинні віддячувати материнському серці. Ось за що ми любимо наших матусь.
Я дякую своїй мамі за те, що вона мене родила, за те, що вона мене любить, і за те, що вона мені подарила мій перший подих.
Бережіть своїх мам, не ображайте їх, не сваріться, адже в житті мама найдорожча, найблизька людина. Вона завжди підтримає і завжди буде з вами. Любіть їх і не забувайте.
Без сліз, без брехні, без обману любити вміє тільки мама.
Я люблю свою маму за те, що вона піклується про мене. Якщо щось не виходить, то вона підтримує, дає поради, іноді сварить. Вона дуже лагідна та турботлива матуся.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і промайнула вже десята осінь, як я побачив перший раз її.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком про сестричку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і промайнула вже десята осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і промайнула вже десята осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.